Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Зробити умови для життя комфортнішими. Як волонтери з ремонтом переселенцям допомагали, розкажемо за мить. У Запоріжжі відбулася презентація поетичної збірки поетеси Віри Шмиги. Про що вірші авторки, розкажемо далі. В Запорізькій області фіксуються випадки смерті від ботулізму. Як вберегтися від страшного захворювання, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Другий за останні 2 дні удар високошвидкісними ракетами по Києву. Попередньо, як і 11 грудня, ворог застосував балістичне озброєння. Приблизно о 3 годині ночі рашисти здійснили пуски ракет, найімовірніше із північно-східного напрямку. Силами і засобами протиповітряної оборони усі ворожі цілі були знищені, але внаслідок падіння уламків в трьох лівобережних районах столиці пошкоджено лікарню, дитсадок, житлові будинки. Мешканцям ушкоджених квартир нададуть тимчасове житло.
Загалом в результаті нічної атаки ворога постраждали 53 людини, 20 із них, в тому числі двох дітей, госпіталізували. 33 постраждалим медики надали допомогу на місці, зокрема й 6 дітям.
Вечірня атака ворожими ударними дронами по Одещині була спрямована по об'єктах цивільної інфраструктури регіону. Під прикриттям густого туману шахеди заходили на удар як з акваторії Чорного моря, так і з напрямку тимчасово окупованих територій Херсонщини. Силами протиповітряної оборони збито всі 9 БПЛА. Один із дронів впав на територію комунального авторемонтного підприємства в Одесі. Уламками іншого шахеда пошкоджено одну з будівель припортової інфраструктури.
Двоє цивільних співробітників отримали поранення та опіки. Нині перебувають у лікарні. На місці сталася пожежа, яка була оперативно ліквідована співробітниками ДСНС. Ангар зруйновано вщент, 3 автомобілі вигоріли, 11 пошкоджено. В Одеському районі через потрапляння уламків ще одного збитого дрону сталося часткове руйнування будівлі припортової інфраструктури. Постраждалих немає.
Триває битва за Авдіївку. Ворог безперервно кидає у м'ясні штурми своїх солдат. Кожен червоний квадрат на відео – це знищений ворог після роботи батареї артилерійської розвідки 110-ї бригади в районі Сєвєрного, Південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроби оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 51 атаку ворога в районах східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області.
Понад 80 ударів по 21 населеному пункту області завдали окупанти протягом минулої доби. Більшість артударів прийшлися по Гуляйполю, Залізничному, Кам'янському та інших містах і селах на лінії вогню. Також 17 безпілотниками ворог атакував Малу Токмачку, Роботине і Новодарівку.
Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено кілька житлових будинків. Мирні жителі не постраждали.
Бригада «Червона калина» продовжує нищити ворога на запорізькому напрямку, де російська піхота будує окопи та бліндажі. Днями саме в момент, коли окупанти намагалися сховатися у бліндажах, їхнє місцезнаходження стало відомо аеророзвідникам. FPV-дрони бригади «Червона калина» нанесли точні удари, знищивши значну кількість особового складу ворога.
На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 8 атак противника в районах північніше Приютного, західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Ситуація на запорізькому напрямку залишається складною. Про це розповіли бійці 65-ї окремої механізованої бригади, які воюють нині в нашій області. Зазначають, в останні тижні ворог намагається наступати, значно збільшивши кількість техніки та живої сили, тож роботи в наших захисників побільшало. Мінометники бригади розповідають, їхнє головне завдання – забезпечити безпеку нашій піхоті, та працювати бійцям доводиться з мінометами старого зразка, деякі з них потребують заміни. Труднощі виникають і через снарядний голод та активність ворожих безпілотників. Та попри всі проблеми, герої мінометної батареї нищать навіть ворожі танки.
Увага була, тільки прислуховувався, де снаряд летить, вихід. А зараз вже чуть що зажужжало, вже треба набагато більше уваги. Продовжуємо, потрошки питаємося продовжувати, але тяжко, тому що як не вистачає, як людей не вистачає, так снарядів не вистачає, так артзасоби теж вже уставші. Дуже тяжко, але питаємося, питаємося, продвигаємося. Потрошки їх відтісняємо. Десь якісь моменти є, вони буває, нас трошки ущемлять. Десь ми їх подвинемо.
Запорізькі рятувальники продовжують нагадувати запоріжцям про правила безпеки в побуті. Зокрема, в Центрі журналістської солідарності Розповіли про правила роботи з опалювальними приладами через неправильне поводження, з якими в місті доволі часто трапляються загорання та пожежі. Наголосили надзвичайники і на правилах мінної безпеки в воєнний час, адже натрапити на вибухову знахідку в прифронтовій області можна будь-де. Також розповіли про надану гуманітарну допомогу для прифронтових регіонів. Загалом рятувальники із волонтерами від початку повномасштабного вторгнення доставили жителям прифронтових міст та сіл понад сотню тонн продуктової допомоги. Роботи з підтримки місцевих тривають безперервно.
Дуже багато буржуйок ми змогли передати на прифронтову територію. І вся ця допомога – це, можливо, для когось великі цифри, але за кожною цифрою стоїть людське життя і людська доля. З початку <clears throat> війни рятувальники передали 123 тонни питної води на прифронтовій території. Технічної води підвезено 12 тисяч тонн.
В свою чергу співробітники Червоного Хреста проводять курси з надання першої домедичної допомоги, а нещодавно видали особливу книгу, де зібрані всі правила поводження з пораненими. Надрукована вона чітким і великим текстом та продубльована шрифтом Брайля для людей з порушенням зору.
Флагманом цього напрямку діяльності є Червоний Хрест України. На сьогодні ми маємо можливість навчати населення всіх категорій, в тому числі інклюзивне. Нами також розроблено підручник шрифтом Брайля по наданню першої допомоги. Він буде доставлений в Запоріжжя в січні цього місяця, наступного року.
55 нових вікон за 2 тижні. Саме з такого оновлення розпочався грудень в одному з гуртожитків Запоріжжя, де проживають близько двох сотень вимушених переселенців. Крім нових вікон, людей також забезпечили новою побутовою технікою та меблями. Детальніше про оновлення кімнат розкажуть наші журналісти.
Пані Світлана живе у цьому гуртожитку з квітня минулого року. Жінка приїхала до Запоріжжя з Пологівського району разом з чоловіком та двома онуками. Каже, спочатку у кімнаті були старі меблі та вікна, які створювали дискомфорт. Тепер же кімната кардинально змінилась. Втім, не лише вона.
Вікна поміняли, кроваті поміняли, матраси поміняли. У нас мебель все нова, у нас тумбочки, шифонери, ну, платяні шкафи, у нас все нове в нас. Все нам видали, все в нас нове. Нам видали на кухні все, і холодильники нам пользуються, морозильні камери, мультиварки, кистомес дали нам, м'ясорубки, все в нас нове, мікроволнова, чайники всі в нас на тому. На кухні всім ми пользуємося.
Усі оновлення відбулись за підтримки волонтерів та благодійних організацій. Заступниця директора закладу розповідає, тут живуть близько 200 переселенців, проте гуртожиток не був готовий до напливу нових мешканців. Одною з головних проблем були вікна, через які взимку втрачалось дуже багато тепла. Проте ніхто не хотів братися за цю роботу.
Дуже багато приходило до нас спонсорів, навіть помічники депутатів, які говорили: ви заміряйте вікна, ми вам поставимо. Ми міряли, ми все робили, ми сподівались, але жоден з них Дивлячись як на кількість вікон, на суму, яка виходить, вони дивилися. Хтось просто зникав з горизонту без пояснень, хтось казав, вибачте, це для нас непідйомна сума.
У грудні за заміну вікон взялися волонтери Добробату і за 2 тижні вже встановили 55 вікон на четвертому поверсі. Наразі аналогічні роботи тривають на третьому поверсі гуртожитку. У закладі додають, у планах після заміни вікон оновлення душових кімнат.
У нас всього дві душові кімнати, чоловіча, жіноча. Така велика кількість людей, навіть діти там, вони приймають душ, але там у нас не працює вентиляція, вона працює, працюють крани, вода йде, сток працює, каналізація, але якщо ви туди зайдете, подивитесь, то воно, звичайно, потребує ремонту, тому що там є пліснява, яка недопустима.
Також у гуртожитку планують замінити і підлогу, хоча наразі це не є критичним питанням. Самі ж мешканці гуртожитку відзначають, рівень життя суттєво покращився, проте всі з нетерпінням чекають повернення додому. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Затримання прихильниці рашизму, пошук вандала, вирок грабіжникам та пожежі в оселях запоріжців. Про це та інше далі в нашому дайджесті. Коригувала повітряні атаки РФ по Запоріжжю. Служба безпеки України затримала дружину настоятеля одного з храмів УПЦ Московського патріархату. За її координатами російські окупанти намагалися уразити місця базування сил оборони поблизу обласного центру. Інформацію про дислокацію підрозділів ЗСУ зрадниця передавала під час спілкування в соцмережах зі своїми знайомими з Москви. Ворожу інформаторку затримали в одному з селищ неподалік Запоріжжя. Їй повідомлено про підозру й обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Наруга над пам'яттю полеглих. 12 грудня вночі в Комунарському районі Запоріжжя невідомий розбив дві меморіальні дошки, встановлені в пам'ять про захисників, які віддали своє життя за Україну. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють особу зловмисника. 8 років ув'язнення. Такий вирок виніс Дніпровський суд Запоріжжя двом чоловікам, які тричі пограбували 80-річного пенсіонера та його сина, особу з інвалідністю з дитинства. Користуючись безпорадністю власників будинку, молодики проникали в їхнє житло в селі Новослобідка і відбирали гроші, мобільні телефони та інше майно. При цьому пенсіонеру погрожували вбивством та застерігали від звернення до правоохоронних органів. В одному з районів Запоріжжя горіла господарча споруда. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. 12 рятувальників оперативно приборкали загорання на площі 15 квадратних метрів. В цілому впродовж доби рятувальники здійснили 10 виїздів, в тому числі ліквідували 5 пожеж.
Скоїв ДТП в нетверезому стані. Автопригода сталася в Комунарському районі. Водій автомобілю «Ланос» під час зупинки на світлофорі відчув сильний удар в задню частину автівки. Керманич ВАЗу, який скоїв наїзд, поїхав з місця аварії. Патрульні оперативно розшукали громадянина. В нього виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали відповідні адмінматеріали за кількома статтями. Восьма книга в поетичному доробку. В Запорізькій обласній бібліотеці відбулася презентація нової збірки запорізької авторки Віри Шмиги. Книга називається «Впало небо на вузол сторіч». Про що пише письменниця під час війни та чому саме таку назву обрала для своєї нової збірки, розкажуть наші журналісти.
Впало небо на вузол сторіч. Побачила світ нова збірка поезії запорізької поетеси Віри Шмиги. Це вже восьма книга у доробку поетеси. Письменниця розповідає, пише про природу та кохання. Звісно ж, в її творчому багажі чимало і патріотичної поезії. На презентацію завітали шанувальники творчості письменниці, колеги та однодумці.
Прийшов підтримати свою колегу Віру Шмигу, гарну поетесу. В неї чудові вірші, які за душу беруть. Колись я їй дав рекомендацію до спілки письменників, до Національної спілки письменників України. Так що і не жалкую, бо вона весь час себе удосконалює і весь час краще і краще в неї вірші. І з'являються нові збірки.
Віра Шмига вміє ловити час і записувати його. Це у неї така унікальна здатність. І як приклад я можу прочитати вірш. Не спиться. Ліхтарна варта за вікнами стежить скоса. Не спиться, тому що завтра розпуститься абрикоса. Ліхтар, божевільна втома і все ж таки більш природньо не спати, коли судома народження вже сьогодні.
На зустрічі в бібліотеці поетеса поділилася з присутніми своїм творчим шляхом та почитала нові вірші. Також розповіла, чому назвала збірку «Впало небо на вузол сторіч».
Якщо нашу історію повернути там у 19-20 сторіччя, от завжди, коли одне сторіччя закінчується, друге починається, такі важкі періоди для суспільства. Так, зараз ми йдемо по тому ж шляху. Так, тут і ковід, тут і війна, І в нашому особистому житті у кожного теж якісь відбуваються якісь метаморфози.
Нова збірка вийшла після тривалої перерви у творчості запорізької поетки. Вірші, які увійшли до книги, написані впродовж трьох останніх років.
Перед цим я довго не писала, була перерва в мене, а потім так пішли вірші. І оце от я їх зібрала, половина книжки, а половина книжки вірші у прозі, які видавалися 15 років назад. От, і я вирішила і поєднати, от, перевидати.
Збірку Віри Шмиги можна буде знайти і почитати в запорізьких бібліотеках. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Протягом поточного року в Запорізькій області троє людей померли від ботулізму. Загалом цю хворобу діагностували у 6 людей. Особливо вражає останній випадок. Подружжя в одному з сіл Запорізького району вживало в їжу гриби, консерви та копчену рибу домашнього виробництва. Жінка не встигла навіть звернутися за допомогою, померла вдома, а чоловік у лікарні через невеликий проміжок часу. Продукти були приготовані із порушенням санітарно-гігієнічних вимог і заражені клострідіум ботуліном, що викликало загибель людей. Серед симптомів ботулізму визначають підвищувану втомлюваність, слабкість м'язів, порушення роботи кишково-шлункового тракту, сухість у роті, порушення мови та зору. Самостійно вивести ботулотоксин з організму неможливо, потрібно звертатися до лікарів.
Для Запорізької області характерними є випадки ботулізму, пов'язані з вживанням риби домашнього приготування. Це може бути копчена, солона риба, в'ялена риба. Це можуть бути консервовані м'ясні продукти, тушонка та ж. Це може бути домашні ковбаси, шинка, це може бути мариновані гриби, з якими також ми мали випадки, пов'язані саме у 2023 році. Тому до цих продуктів потрібно вкрай уважно з ними так взаємодіяти, бо підступна властивість ботулізму заключається в тому, що ботулотоксин не змінює якості продукту харчування. Вони не змінюють свій колір, вони не змінюють свій смак, не змінюють консистенцію.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.